Як Генрі Форд зробив неможливе. Генрі Форд – найкращий бізнесмен двадцятого століття та автомобільний гуру Америки. Людина, для якої не існувало нічого неможливого. Над ним насміхалися, його боялися, йому заздрили. Але самого Форда це мало хвилювало, і він неухильно йшов до своєї мети. Він увійшов в історію як геніальний організатор виробництва, його ідеї успішно впроваджені і застосовуються на тисячах підприємств. Тим, хто створює і розвиває свій власний бізнес, прагне досягти максимального успіху, стовідсотково важливо дізнатися важливі поради від легенди автопрому. Все своє життя Генрі Форд присвятив виробництву автомобілів для всіх, а для успішного виробництва потрібні були правильні принципи організації праці на підприємствах. На воротах його заводів був вивішений напис «Пам'ятай, що Бог створив людину без запасних деталей». Ось що відомо про секрети успішного виробництва Генрі Форда. Постійне вдосконалення було ключовим фактором роботи автомобільного короля. Кожен працівник міг брати участь в розвитку виробництва і пропонувати, що і як можна робити ефективніше. Працюйте краще, ніж раніше. Тільки таким шляхом можна допомогти і зробити послугу для всіх країн. Цього можна досягти завжди. Генрі Форд. Форд неухильно дотримувався принципу краще продати велику кількість автомобілів з маленьким прибутком, ніж малу кількість з великим. Виконання неможливого, втілення неможливого завжди супроводжувало Ford Motors Company весь шлях його розвитку і становлення лідером галузі. І я навідріз відмовляюся вважати щонебудь неможливим. Я не вважаю, що на землі була хоч би одна людина, яка була настільки обізнана у відомій області, щоб могла з впевненістю стверджувати можливість чи неможливість чого-небудь. Генрі Форд. Автоматизація всього, що тільки можна автоматизувати, стала конкурентною перевагою компанії. На підприємствах Форда жоден матеріал не оброблявся від руки, жоден процес не здійснювався вручну. Для побудови ефективного виробництва важливо ефективне управління. Ось що відомо про методи і секрети управління Генрі Форда. При наборі працівників бізнесмен був категорично проти компетентних осіб. Він вважав, що хвиля винесе під кінець обдаровану людину на належне їй по праву місце. Кожна людина, прийшовши в компанію, починала з низів і мала рівні з усіма шанси. А подальше зростання і просування були лишень питанням її бажання. Ми ніколи не запрошуємо компетентних осіб. Кожен повинен починати з нижньої сходинки кар'єрної драбини. Старий досвід в нас не шанується. Ми ніколи не запитуємо про минуле людини, що шукає у нас роботу. Ми приймаємо не минуле, а людину. Якщо вона сиділа у в'язниці, то немає підстав припускати, що вона знову потрапить в неї. Я думаю, навпаки, що якщо тільки надати можливість, вона буде особливо намагатися не потрапити туди знову. Ми нікому не відмовляємо на підставі його колишнього способу життя. Чи виходить кандидат з Гарварду або з в'язниці Сінг-Сінг. Нам все одно, ми навіть не запитуємо про це.
Людина повинна мати тільки одне – бажання працювати. Уважно вивчайте переваги та недоліки кандидата, щоб ухвалити рішення про найм, і в останню чергу дивіться на його минуле. Що стосується кар'єрного росту, то Генрі Форд влучно відмітив, що середньостатистичний працівник більше дорожить пристойною роботою, аніж підвищенням. Прагнення працівників до зростання і сьогодні скоріше виключення, ніж правило. Ледве п'ять відсотків всіх тих, хто отримує заробітну платню, згодиться взяти на себе пов'язані з підвищенням платні відповідальність і збільшення роботи. Тому головна складність полягає не в тому, щоб знайти заслуговуючих на підвищення, а бажаючих його отримати. Форд говорив, успішні люди вириваються вперед, використовуючи той час, який решта використовує намарно. А при наявності ентузіазму ви можете досягти чого завгодно. Ентузіазм – це блиск ваших очей, стрімка хода, міцність рукостискання, непереборний приплив енергії і волі для втілення в життя ваших ідей. Ентузіасти – це борці. Ентузіазм – наріжний камінь всього прогресу, вважав Генрі Форд. Тільки з ним можливий успіх. Без нього у вас є тільки можливості. Форд вважав, що думки про майбутнє, постійні роздуми про те, як зробити більше, породжують такий стан розуму, при якому ніщо не здається неможливим. У звичці накопичувати легко дійти до абсурду, вважав бізнесмен. Краще навчити дитину правильно поводитися з грошима, ніж їх економити. Молоді люди повинні навчатися вкладати, а не відкладати. Їм слід вкладати зароблені гроші в себе, щоб підвищувати свою цінність і корисність. Після того, як вони досягнуть вершин корисної діяльності, прийде і час для того, щоб відкладати більшу частину доходу в якості гарантованого забезпечення майбутнього. Вже за мить я розповім про найважливіші сім уроків від Генрі Форда. А поки що пропоную вам, слухачі, доєднатися до телеграм-каналу «Корисні книги», де окремо публікуються аудіозаписи, яких немає на ютуб-каналі. Посилання знайдете під цим відео. Не забуваємо підтримувати розвиток і зростання каналу підпискою, вподобайкою і змістовними коментарями. А хто має змогу підтримати канал матеріально, може знайти реквізити й посилання в описі каналу. Дякую. Пропоную вашим вушкам сім уроків від Генрі Форда. Урок перший. Служіння іншим. Бізнес, абсолютно присвячений послугам, буде мати незначні турботи про прибуток. Він буде непристойно великим. Секрет успіху полягає в служінні іншим людям. Всі успішні люди служать. Чим величніший успіх, тим величніші послуги. Багатство створюється з послуг і приходить тільки завдяки послугам. Форд сказав, багатство, так само як і щастя, не може бути досягнуто прямим пошуком. Воно приходить в якості побічного продукту надання корисних послуг. Урок другий. Фокус.
Не існує людини, яка не може досягнути більшого, ніж вона думає, що може. Ви знаходитесь в повному невіданні власних можливостей, тому ви ніколи не зосереджуєте свої зусилля на одній задачі. Ви витрачаєте годину свого дня на одну справу, три години на іншу, але ви ніколи не зосереджуєте свою увагу на одній задачі. Коли ви зосереджуєте своє життя, все неможливе стає можливим. Сфокусуйтеся, і ви зможете зробити більше, ніж думаєте, що можете. Урок три. Станьте продуктивними. Із моїх спостережень я помітив, що більшість людей визначають той час, який інші витрачають намарно. Кожен з нас має двадцять чотири години, але тільки меншість, використовуючи цей час, досягає успіху. Решта зазнають невдач. Чому так відбувається? Вся справа в тому, що деякі люди ефективно контролюють свій час, а інші знаходяться під контролем свого часу. Деякі люди диктують свій день, а інші дозволяють своєму часу диктувати напрямок їх руху. Ви зазнаєте невдач тому, що ви неправильно використовуєте свій час. Якщо ви досягаєте успіху, ви робите це завдяки ефективному управлінню часом. Урок чотири. Вирішуйте проблеми. Більшість людей витрачає велику кількість часу і енергії, ходячи довкола проблем і не намагаючись їх вирішити. Будьте певні, ви отримаєте винагороду за вирішення проблем інших людей, але чи можете ви вирішити будь-яку проблему? Якщо ви вирішуєте велику проблему, то отримуєте і велику винагороду. Якщо ви вирішуєте дрібні проблеми, то отримуєте і дрібну винагороду. Якщо ви вирішуєте проблеми невеликої кількості людей, то і винагорода буде невеликою. Якщо ж ви вирішуєте проблеми величезної кількості людей, ви можете стати багатим. Не витрачайте час на ходіння довкола проблем, вирішуйте їх. Урок п'ятий. Немає нічого особливо складного. Немає нічого особливо складного, якщо ви розділите це на дрібні задачі. Генрі Форд сказав, не існує великих проблем, є тільки багато маленьких. Коли ви думаєте про це, ви дійсно можете побачити, що в реальності немає нічого складного. Ви піднімаєтеся нагору крок за кроком, окремі кроки не такі важкі, як весь підйом. Послідовне вирішення проблем крок за кроком приведе вас до успіху. Урок шостий. Тримайте свій погляд на винагороді. Перепони – це ті страшні речі, які ви бачите, коли відводите погляд від цілі. Ніколи не відводьте очей від своєї цілі. Ціль – це те, що вас мотивує, що змушує вас продовжувати рух до неї, не дивлячись ні на які перепони. Ви повинні постійно бачити те, ким ви хочете бути. Ви повинні бачити ціль вже досягнутою в своїй уяві. Якщо ви по-справжньому любите те, чим займаєтесь, ви ніколи не залишите справу, навіть після найбільшого провалу. Будьте впевнені у своїй цілі. Урок сьомий. Думайте.
Мислення – важка робота. Це, ймовірно, причина того, що так мало по-справжньому мислячих людей. Мислення – це те, як ви готуєтесь, це важка робота. Це те, де ви узгоджуєте невеликі нюанси і готуєте свої плани. Форд сказав, перш за все, в підготовці полягає секрет успіху. Думати своєю головою дуже важко, тому мало хто це робить. Мислення – важка робота, але той, хто повинен це зробити, готується до успіху. Тицяй вподобайку, якщо тобі сподобався цей запис, а якщо ти не хочеш пропустити свіжі відео, прямо зараз підписуйся на канал і вмикай дзвіночок. Попереду ще багато цікавого.